В Україні вшановуємо 105-ту річницю бою під Крутами, який став для нашого народу символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність. Згадаємо цю видатну битву українців з більшовицькою армією.
Сьогодні Крути – це проміжна залізнична станція на Чернігівщині за 130 кілометрів від Києва. Але 100 років тому її стратегічне значення було величезне. На початку ХХ століття шосейні дороги в Україні не мали твердого покриття, і війська в основному переміщувалися залізницею. Станція Крути була воротами до України. Звідти можна було наступати одразу у кількох напрямках – на Київ, Чернігів, Пирятин та Золотоношу. Тому саме там, 29 січня 1918 року, понад 500 українських вояків, курсантів та студентів прийняли бій, стримуючи російську армію, яка мала десятикратну перевагу в живій силі та озброєнні. Із військової точки зору оборона була успішною. Більшовиків вдалося затримати на декілька днів. За цей час представники Української Народної Республіки встигли підписати Брестський мирний договір і здобути міжнародне визнання. Однак один із студентських загонів, заблукавши у темряві, потрапив у полон. Близько 30 юнаків катували, а потім стратили. Згодом частину героїв поховали на Аскольдовій могилі у Києві. Загалом у бою під Крутами загинуло, за різними оцінками, до сотні українців. Ця битва майже одразу стала національним міфом. Із 2000-х пам'ять героїв Крут почали вшановувати на державному рівні.